Виконуємо вправу 21 до параграфа 20 за підручником інформатика 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо файл, який надали автори підручника. З іменем вправа 21. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. Бачимо, у нас є зараз один аркуш. Нам потрібно створити ще копії даного аркуша. Давайте його зразу перейменуємо. Правою кнопкою миші по аркуші та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Перейменувати». І називаємо завдання А. Ну і тепер створимо копію. Можна було, звичайно, ніби зробити, скопіювати ось ці дані правою кнопкою. Копіювати, створюємо новий аркуш, праву кнопку вставити. Ну, але бачимо, ось тут потрібно відформатувати. Тому зараз його видалимо і зробимо по-іншому. Правою кнопкою по аркуші і в контекстному меню вибираємо «Перемістити або копіювати». Ставимо прапорець «Створити копію» і перемістити в кінець. І так ще два рази. Тепер перейменуємо тільки аркуші. Завдання Б, В та Г. Повертаємося до першого аркуша завдання А. Та виведемо всі книжки, в яких кількість сторінок від 100 до 200. Виділимо будь-яку клітинку таблиці та включимо фільтр. Можна на вкладці «Основне» в групі редагування вибираємо «Сортувати і фільтрувати». От бачимо фільтр. З'явилися ось тут такі стрілочки біля назв стовпців. Давайте зараз відключу. Або на вкладці «Дані» і ось тут фільтр. Виведемо усі книжки, в яких кількість сторінок від 100 до 200. Отже, нам потрібно вивести кількість сторінок від 100 до 200. Відкриваємо ось цей список, натискаємо на ось цю стрілку. І ось тут вибираємо фільтри чисел між. І в нас від 100 до 200. Окей. Є. Тепер переходимо на аркуш завдання Б. І ось тут виведемо усі книжки, назва яких починається на літеру П. Знову включаємо фільтр.
Відкриваємо список там, де назва. Тут вже бачимо текстові фільтри, тому що дані це є текст. І ось тут вибираємо починається з. Починається з літери П. Можна писати малу, можна велику, регістр тут неважливий. Окей. Є. Тепер на третьому аркуші завдання В виведемо усі книжки, з яких будь-яке слово у назві починається з П. Тобто в попередньому тільки назва розпочиналася з літери П. А ось тут, наприклад, може бути ще і Вінні-Пух. Повернення у столітній ліс. Наступне слово починається з П. Повернення. Включимо фільтр. Вибираємо назва, текстові фільтри і тепер вже вибираємо користувацький фільтр. Ось тут вибираємо починається з, тому що у нас так само має розпочинатися з літери П. Але далі також має починатися і будь-яке слово. Ось тут ставимо перемикач або, тобто або ось ця умова буде істина, або наступна. І ось тут вибираємо містить. А що саме містить? Запишемо ось так зірочку. Зірочка означає, що це будь-яка кількість довільних символів, тобто будь-яка довільність символів першого слова, ну або другого, третього, залежно від того, з кількох слів складається назва. Далі пробіл, тобто різні слова. І далі наступне слово розпочинається з літери П. І після літери П у нас може бути будь-яка кількість символів. Тобто знову ставимо зірочку. Окей. Так, бачимо, все добре. Переходимо на аркуш завдання Г, в якому знайдемо всі книжки видавництва «Богдан», що були випущені після 2014 року. Виділяємо будь-яку клітинку таблицю, вибираємо фільтр, відкриваємо видавництво і залишаємо прапорець тільки де Богдан. Окей. Добре, а тепер відкриваємо рік випуску. Фільтр чисел більше, більше 2014 року. Окей. Все добре. Тепер збережемо книгу у власній папці, файл зберегти як. Збережемо з тим самим іменем. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!